Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас третє вересня, вівторок, і з понеділка по п'ятницю ви можете подивитись на моєму каналі програму «Зарубіжжя» про все важливе, що стосується України в авторитетних впливових світових ЗМІ США, Великої Британії, Франції, Німеччини, Іспанії та Італії. Отже, давайте подивимося, про що вчора після обіду, а сьогодні зранку повідомляли і повідомляють впливові світові ЗМІ. Сполучені Штати Америки. Associated Press пише про візит Путіна до Монголії. Президент Росії Володимир Путін відвідав Монголію у вівторок, не маючи ознак того, що приймаюча країна піддасться закликам арештувати його за міжнародним ордером за ймовірні військові злочини, пов'язані з російським вторгненням в Україну. Ну, про цей візит Путіна написали всі, без виключення, авторитетні впливові світові засоби масової інформації, не тільки написали, це демонстрували телеканали. В контексті того, що Монголія є членом Міжнародного кримінального суду, є навіть суддя від Монголії. Але от Монголія не захотіла, не мала бажання, бо вона залежить від Росії. The New York Times також пише про цю зустріч, що Путін почав зустріч Монголії всупереч от цьому ордеру Міжнародного кримінального суду. Російський президент здійснює державний візит до країни, яка сильно залежить від Москви щодо нафти. Президент Росії Путін почав зустріч з лідером Монголії у вівторок під час свого першого державного візиту до члена Міжнародного кримінального суду після того, як він, як цей суд видав ордер на арешт Путіна у березні дві тисячі двадцять третього року, пише The New York Times. Монголія сильно залежить від Росії щодо палива, і арешт важ-, і арешт Путіна вважався вкрай маловірним. На центральній площі монгольської столиці Улан-Батору пана Путіна не заарештували, а зустріли з червоною доріжкою, відзначає The New York Times. Британія. Reuters. США близькі до домовленості щодо ракет дальньої дії для України. Доставка займе місяці. Це насправді дуже хороша новина. Мова йде про ракети G I S S M або JASSM. Це ті, які там повітря, поверхня, вони б'ють за триста кілометрів. І це дуже добре. І от очікується, що включення цих ракет повітря-поверхня до пакету зброї буде оголошено цієї осені. Повідомили три джерела, хоча остаточне рішення ще не прийнято. Джерела відмовились назвати свої імена, оскільки вони не уповноважені обговорювати цю тему. Ну, сподіваюся, що не тільки будуть поставлені ці ракети, але й буде надано дозвіл на їх використання і на завдання ударів в глибину території Російської Федерації. The Guardian. Згідно з даними, наданими Інститутом вивчення війни та проаналізованим Agence France Presse, у серпні російські загарбники, які пише The Guardian, захопили, окупували чотириста сімдесят сім квадратних кілометрів. Тим часом Україна за два тижні досягла тисячу сто квадратних кілометрів, так, в Курській області, хоча зараз і сповільнилося.
Ну і також The Guardian пише, що у понеділок Володимир Зеленський заявив, що західні союзники повинні не лише надавати дати дозвіл на застосування ракет і зброї великої дальності, але й постачати таку зброю. Про це він сказав на зустрічі у Запоріжжі з прем'єр-міністром Нідерландів Діком Шуфом. Ну і, зокрема, Шуф там оголосив, що уряд Нідерландів виділить Україні двісті мільйонів євро на допомогу в захисті та ремонті енергетичної інфраструктури, яка майже щодня стає об'єктом російських бомб, пише The Guardian. The Telegraph. Також приємна новина для нас, добра новина. Очолюваний Великобританією фонд підтримки України пообіцяв один мільярд фунтів стерлінгів підтримати Київ у його війні проти російського вторгнення. Ну, це сталося, коли сьогодні вівторок там перебуває е, міністр оборони України Умеров і його колега, міністр оборони Великобританії Джон Хілі, використав цю зустріч, щоб підтвердити підписання контракту на триста мільйонів фунтів стерлінгів на виробництво та постачання сто двадцять тисяч сто п'ятдесят двох міліметрових боєприпасів для, ну, ще гармат радянського зразка. Ну і підкреслюється тут, що Міжнародний фонд для України був заснований у дві тисячі двадцять другому році Великою Британією. Відтоді вісім інших західних країн приєдналися. Цей фонд, ну, не має в стосунку до зобов'язань Британії щорічно давати три мільярда фунтів стерлінгів військової підтримки в осяжному майбутньому. Пам'ятаємо про цю угоду, підписану на десять років безпекову угоду. Ну, схему цього фонду використовували для закупівлі систем протиповітряної оборони, морських безпілотників, обладнання для розмінування та запчастини для бойових машин. І це дуже добра новина. Франція. Французька Le Monde. Американські дослідники стверджують, що виявили місце запуску нової російської ракети з ядерним двигуном. За даними Reuters, на, на Reuters посилається Le Monde, двоє американських дослідників стверджують, що ідентифікували ймовірне місце розміщення в Росії буревісника дев'ять М триста сімдесят, нової крилатої ракети з ядерним двигуном і ядерним озброєнням, яку Володимир Путін назвав непереможною. Ну, Путін сказав, тут пише е, Le Monde, що це вона має необмежену, ця ракета має необмежену дальність і може уникнути протиракетної оборони С Ш А. Але деякі західні експерти заперечують його заяви та стратегічну цінність буревісника, стверджуючи, що він не додасть можливостей, яких у Москви ще немає, і що він ризикує спричинити аварію, що призведе до викиду радіації. Ну, тут, зокрема, використовуючи зображення, зроблені двадцять шостого липня комерційною супутниковою компанією Planet Labs, двоє американських дослідників Декер Евелет і Джефрі Льюіс з Інституту міжнародних досліджень Монтерея виявили будівельний проект поруч із сховищем ядерних боєголовок, боєголовок, відомим під двома назвами «Вологда-двадцять» і «Чепсара».
як потенційне місце розміщення нової ракети. Об'єкт розташований за чотириста сімдесят п'ять кілометрів на північ від Москви. Ну, Текі Ревелет, аналітик цієї дослідницької та аналітичної організації, знайшов супутникові зображення та ідентифікував, на його думку, дев'ять горизонтальних стартових майданчиків, які зараз будуються. За словами дослідника, вони розділені на три групи всередині високих берм, щоб захистити їх від атак або запобігти випадковому вибуху в одній з них і вибуху ракет в інших. Ну, побачимо, побачимо, наскільки дійсно ці заяви там непереможно. Ну, багато ми чули і про гіперзвукову ракету цю. Але в будь-якому випадку Росія, бачимо, що вона за так чи інакше, за великим рахунком, все рівно намагається свої потуги, зокрема в ядерному озброєнні, так, покращувати. Французька Ле Фігаро, Володимир Путін в Монголії. Ну, знову я ще раз хочу підкреслити, про це писали всі стосовно його перебування. Ну і нагадую, що був виданий сімнадцятого березня оцей ордер на арешт Путіна, але от так чи інакше, у понеділок ввечері він прилетів в Монголію, російського, російського президента зустріла почесна варта, а не щоб його арештувати. Німеччина, німецьке агентство преси. Недалеко від фронту президент України Володимир Зеленський в Запоріжжі зустрівся, воно пише про зустріч про, з нідерландським прем'єр-міністром Діком Шуфом. Ну і там зазначається, що Зеленський закликав до зброї далекої дії, назвавши США, Велику Британію, Францію та Німеччину. Ну, пам'ятаємо з Німеччиною ці епопею цю з крилатими ракети Тору. Зараз це питання якось так затихло, але я думаю, треба знову піднімати. Також пише про е, німецьке агентство преси про те, що е, в Україні Національний банк України ініціював це ніби відійти від російської спадщини і перейменувати копійку на шаг. Ну, я думаю, що ми про це поговоримо детальніше сьогодні в програмі «Вівторок, подумай разів сорок». Іспанія, іспанське Лімундо. Росія засуджує ще одного вченого за надання конфіденційної інформації. Ну, мова йде про вченого, який спеціалізується на в галузях, пов'язаних з розробкою гіперзвукової зброї та доставку секретної інформації до Китаю, пише Ель Мундо. І мова йде про директора е, Новосибірського інституту теоретичної і прикладної механіки Олександра Шиплюка, якого засудили до п'ятнадцяти років суворого режиму. Ну, я не знаю, там так з Китаєм дружить, дружить, але бачите, все-таки тих, хто ніби передає Китаю інформацію, засуджують. Італійська Ля Стампа. Путін запрошує Хурелсуха на саміт БРІКС у Казані. Ну, Хурелсух – це президент Монголії. От всі пишуть про цей візит, про те, що його не заарештували, а от він його запросив і пише ТАРС, інформаційне агентство Російської Федерації, що президент Монголії прийняв це запрошення, і цей саміт там БРІКС плюс має відбутися у жовтні у Казані.
Ну і Ля Стампа пише про те, що ЮНІСЕФ заявило, що з початку війни в Україні вбито або поранено дві тисячі дітей, це напередодні початку навчального року. Ну, загалом пише, що були оці, замовався смертоносними та руйнівними атаками з боку Російської Федерації. А з лютого було вбито поранено понад дві тисячі сто вісімдесят дітей, пошкоджено або зруйновано понад тисячу триста шкільних приміщень. Про це повідомляє ЮНІСЕФ, однак реальні цифри вищі за дані, перевірені ООН. Війна забирає дітей в Україні дитинство. Це позбавляє їх права на якісну освіту, сказав Джон Маркс, заступник представника ЮНІСЕФ в Україні. Це дійсно, на жаль, так. Так що треба поскоріше отримати всю необхідну зброю для того, щоб завершувати цей терор, російський терор проти цивільного населення, зокрема українських дітей. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. І якщо це так, то ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте і підпишетесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. І, як завжди, на завершення програми хочу нагадати всім, що, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна.